Небезпека для Дніпропетровщини? Окупанти намагаються вийти на адмінмежу області. Головком Зе Ес У Сирський відвідав бригади на Покровському напрямку. Армія Росії окупувала ще один населений пункт на Донеччині. Яка ситуація на векторі? Відповіли військові. Докладніше про все по черзі у цьому випуску. Підпишіться на «Фабрику новин» і поставте лайк цьому відео. Окупанти сунуть до Дніпропетровщини. Російська армія силується дістатись адміністративного кордону цієї області. Це підтвердив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. У середу, тридцятого квітня, він зазначив, що інтенсивність боїв на фронті збільшилася. Вектор уваги противника сконцентрований на Покровському спрямуванні передової. Процитую головкома. Відсутність перспектив у оперативному та тактичному плані не зупиняють ворога. Він вперто намагається прорвати оборону наших військ на цьому напрямку і вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської області. Саме тому Сирський відвідав бригади, які оперують на згаданому напрямку. Погані новини із Донеччини мають аналітики Deep State. Згідно із їхніми даними, армійці Путіна, на жаль, зуміли окупувати селище Суха Балка, що розташовується у Бахмутському районі Донеччини. Крім того, ворог рухається вперед біля Костянтинополя, Дачного та у Торецьку. Оновлену інформацію щодо стану справ на Покровському векторі поділилися у Генеральному штабі. Згідно із даними командування, тут сили оборони за минулу добу відбили сімдесят п'ять накатів російських армійців. Ворожі атаки відбувалися у районах населених пунктів Стара Миколаївка, Тарасівка, Шевченко, Єлизаветівка, Новоторецьке, Лисівка, Успенівка, Котлярівка, Троїцьке, Надіївка та Андріївка. Фокус уваги противника в основному зосереджений на Покровській ділянці передової. Це підтверджують і українські військові. На жаль, не на руку нам грає і погода, каже боєць на позивний Алекс. Він пояснює, що за останні два тижні збільшилося число ворожих атак. З'явилася зеленка і остаточно підсохли ґрунти, що дає можливість безперешкодно добиратися до наших позицій на будь-якій техніці і при необхідності швидко десантуватися і заховатися у посадках, пише Алекс. Детальнішу обстановку у низці населених пунктів на цьому векторі розповів військовий на позивний «Мучной». За його даними, фіксується присутність окупантів у східній частині Удачного. Тут противник штурмує невеликими групами, пускає в хід ер ес зе ве, міномети і еф пі ві-дрони. Тривають зіткнення у Звіровому, Піщаному та Шевченко, а також Котлиному. Щодо останнього, Мучной акцентує, сили оборони роблять усе, аби відбивати накати зе ес ер еф. Триває знищення ворога у Лисівці. Боєць повідомляє, що вдалося ліквідувати десять загарбників. Тим не менше, на жаль, південна частина населеного пункту окупована, натомість північна та північно-західна не повністю.
Наші воїни ударної групи двісті двадцять п'ятої О Ш П «Чорний лебідь» пояснюють, як типово окупанти наразі діють на фронті. Поодинокі ворожі штурмовики вистрибують із свого залізяча за багато кілометрів від позицій українських оборонців і йдуть у накат. Ймовірно, маючи надію не потрапити під приціл Б П Л А. На своїй сторінці наші воїни показали один із випадків, коли такого окупанта було уражено скидами із дрона. Ворог, який прийшов на українську землю, отримує справедливу відплату. І мова як і про росіян, так і про інших найманців, що воюють на боці противника. У війні Р Ф проти України на той світ відправлено шістсот північних корейців. Такі дані оприлюднила південно-корейська розвідка, пише Reuters. Натомість сумарне число втрат найманців Кім Чен Ина, тобто поранених і загиблих, приблизно чотири цілих сім десятих тисячі солдатів із п'ятнадцяти тисяч залучених Росією. Тим часом гаряче на Сумському напрямку. Противник тут не полишає спроб дістатися до Юнаківки, пише український боєць Мучной. Для цього ворог тисне на північну частину Локні. За таким же принципом здійснює натиск у бік села Біловоди, займає поля у районі населеного пункту, аби вийти до Яблунівки. Мучной констатує, що окупанти зайшли на північні околиці Біловодів. Про стан справ на цьому векторі розповів військовий аналітик Василь Пехньо. Чи є наразі загроза для міста Сум? Почуємо його оцінку. Увага на екран.
Регіонів Сумщини, Курщини, тому що щодо них вчора була черговий такий виток. Ну, це не лише вчора, я думаю, що ще буде тривати такий черговий виток великої інформаційної а, машини, яка створює паніку, а, сіє її, і це доволі таки необґрунтовано. Отже, я про це все зараз далі розповім, чому так. Я вважаю, що це необґрунтовано. Ну, а ви підпишіться, поставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Можливо, ви зі мною не погоджуєтеся, особливо якщо це жителі Сумщини чи інших районів, про які я сьогодні буду розповідати, то, будь ласка, поспілкуємося. Отож, по-перше, чому я кажу про Суми, буду говорити, тому що вчора по Сумщині з'явилася така доволі дивна інформація, яка полягає в тому, що, мовляв, до Сум у ворога залишилося двадцять п'ять кілометрів. Звідки це береться, я, ну, якби, я не розумію, чесно кажучи. Я не розумію, от якщо ми дивимося на Суми, на їхні адміністративні кордони межі, то від тих ділянок, де противник зараз є, до найближчої точки, просто адміністративної крайньої точки на Сумщині, ну, щонайменше, от як ви можете побачити, там двадцять вісім з половиною, ну не двадцять п'ять. До центра Сум, як подається ця інформація, взагалі тридцять п'ять кілометрів. Звідки береться двадцять п'ять? Ну, це складно зробити висновок. Ну, теоретично, якщо б ворог був уже в Юнаківці, то тоді до центра Сум було б і то двадцять вісім кілометрів. Але ж ворога немає в Юнаківці. Так, противник сьогодні Накопичується у таких селах, зокрема як Басівка, Басівка, перепрошую, Басівка, так, і він намагається створювати тиск що на Юнаківку, що на Локню. Ну, насамперед зараз відбувається тиск на Локню, звідки ворог може теоретично атакувати Юнаківку, але, але немає того, щоб от, от він, наприклад, в Юнаківці тій же самій був. Тому звідки береться теза про двадцять п'ять кілометрів, я, чесно кажучи, я не розумію. От кажу вам відверто, я не розумію. Зараз, безсумнівно, на всьому прикордонні відбуваються бойові дії. Відбуваються і тривають досі бойові дії на Курщині, в селах, наприклад, от Гуєво вже населений пункт, він давно зайнятий противник. Горналь нещодавно, але фактично, що наші війська звідти витіснені, тому що росіяни вщент просто знищили це село своїми авіаударами. Інше село, на яке залишається частково під контролем нашим, частково під контролем противника, це Олешня. Взяття Олешні дозволить розблокувати фактично, що тиск противника через ка пе пе Суджа, через колишню ділянку державного кордону, проїзду тут контрольно-пропускного пункту, з якого росіяни зможуть тиснути безпосередньо на Сумщину. Більш того, я е, закликаю все ж таки не робити ось цих от ну, речей, не бігати з лінійками, не міряти дистанції, тому що воює зараз вся країна, воюють всі області, всі регіони, і по-хорошому, насправді, тут потрібно враховувати ще той фактор, що зараз бойові дії кардинально змінилися. Вже немає такого, щоб от навіть там двадцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок кілометрів ворог мав нагоду проходити, ну, доволі таки безперешкодно, скажімо, назвімо це так, назвімо це безперешкодно.
Натомість на торецькому напрямку аналітик підтверджує суттєве загострення боїв. Ворог тисне у низці населених пунктів. Чи є загроза окупації ворогом Торецька? Почуймо.
Розпочну я сьогодні з торецького напрямку. Тут ми маємо суттєве загострення і, я би навіть так сказав, погіршення бойових дій, тому що ворог суне зараз за декількома напрямками. Окрім того, що вздовж траси від Донецька в бік Костянтинівки, в районі Калинового на Стару Миколаївку є тиск, з Тарасівки на Олександропіль, в районі Щербинівки також є тиск, ну і в самому Торецьку присутність противника навіть була покращення позицій за останній час. Було відвойовано росіянами багато раніше втрачених позицій безпосередньо в міській забудові, і особливо, коли ми говоримо про північні околиці Торецька. Північніше самого міста так само класичні атаки ворог проводить на позиції двадцять восьмої мехбригади, тобто це район Дачна, Деліївка. І тут відбуваються разом із суміжниками бійці бригади лицарів імені лицарів зимового походу. До речі, що принагідно важ-, важливо і варто сказати, суміжниками цієї бригади на цьому напрямку, одними із, є підрозділ «Фенікс», це Держприкордонслужба, а Держприкордонслужба сьогодні
святкує своє професійне свято. Сьогодні у нас, друзі, тридцятого квітня, День прикордонника, з чим і принагідно і вітаю. І дякую таким підрозділам, як «Фенікс», які є учасниками, до речі, лінії дронів, і це якраз таки виконання ними тих функцій, поставлених, які важливі в межах проєкту «Лінія дронів», про що я вчора розповідав детальніше про так зване створення кіл-зони. Щира вдяка, щира подяка і пошана нашим воїнам-прикордонникам. Вітаю їх сьогодні із цим професійним святом. Тому, як маєте прикордонників з числа представників Сил оборони, так само не забудьте сьогодні привітати. Тож, на торецькому напрямку зараз ситуація одна, напевно, що з найкритичніших. Направду, одна з найкритичніших, одна з найкритичніших вона на напрямку на стику торецького та покровського напрямків, тобто ось по цій лінії в бік Романівки. Здавалося б, що її відносно вдалося стабілізувати, але, ну, як то кажуть, тут як не візьмись, взялося Великоднє перемир'я, за час якого противник зумів перегрупувати свої можливості і з новою силою тиснути зараз на Торецьк. Загалом ситуація складається так, що, ну, я вже про це говорив десь іще, напевно, тиждень тому, складається перспектива того, що з Торецька ми в скорому часі змушені будемо вийти, тому що ворог рухається в тил Торецька, і е, от ми вже фактично що на порозі початку боїв в осяжній перспективі за Костянтинівку. Тому цей напрямок уже навіть варто називати Костянтинівським. Е, як і на Торецьку, максимально складна ситуація на Лиманському напрямку, але на відміну від того, що негативно вплинуло перемир'я на Торецьк, на Лимані воно, хоч тут противник і намагався покращити своє інженерне становище, тут воно, однак, не погіршилося якимось суттєвим чином, хоча ситуація залишається доволі таки критичною, як і на Торецьку. Це два напрямки, Лиманський, Торецький, які у нас залишаються, напевно, що, ну так, припущу сказати, найкритичнішими. Дуже складною є атмосфера і ситуація на Костянтинопольському напрямку, особливо в боях за населений пункт Багатир, про який я вже говорив, що кров із носа у противника стоїть задача взяти його до дев'ятого травня. І ворог зараз тисне на нього одразу з кількох напрямків, тобто зі сторони з боку Розлива і з боку Костянтинополя. Відбуваються подібні тиски. Зокрема, от учора було презентоване відео бійцями сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. От аж у цю точку за Костянтинопіль доїжджають ворожі мотоциклісти. Ворожі мотоциклісти от сюди доходять. Невеличке коротеньке відео з цього напрямку демонструю вам, друзі. Власне, тут нічого дивовижно нового. Переважно баги, переважно мотоцикли, переважно легка штурмова піхота, яка намагається прорватися чим глибше. Власне, тому їм і вдається дещо глибше, аніж це є, ніж це видно на мапі Deep State, Так би мовити, прориватися, хоча це не складає якоїсь критичної ситуації, от від слова зовсім. Але це вдається саме тому, що вони на мотоциклах прориваються. Хоча прорвалися та прорвалися, нічого тут страшного насправді що немає. Їх знищили, та й по суті тут, тут по всьому. Це найголовніше, що варто усвідомлювати.
Друзі, як думаєте ви, чи вдасться українській армії втримати Торецьк? Своїми думками прошу поділитися у коментарях. Не забувайте підписуватись на Фабрику новин і також вподобайте це відео.